Привіт! Подивіться на цей пейзаж. Це Подільські Товтри, одне з наймальовничіших місць України. Але що, як я скажу, що за цією звичною красою ховається неймовірна таємниця, бо ці пагорби насправді зовсім не пагорби. Так-так, ви все правильно бачите. На перший погляд, це просто ланцюжок зелених пагорбів. Але насправді це велетенський скам'янілий риф, якому на хвилиночку п'ятнадцять мільйонів років. Колись він був на дні тропічного моря. Ось такий от парадокс, який ми сьогодні і будемо розгадувати. І ось головне питання на сьогодні. Як? Ну от як стародавній океанський риф опинився тут, на суходолі, та ще й перетворився на щось, що виглядає як гори? Щоб знайти відповідь, нам доведеться здійснити справжню подорож у часі. Але перш ніж занурюватись у далеке минуле, давайте подивимось, як товтри виглядають сьогодні, бо треба визнати, їх дуже легко сплутати зі звичайними горами. Ця гряда пагорбів тягнеться на сотні кілометрів через Хмельниччину і Тернопільщину. Виглядає, ну, як такий собі невисокий гірський хребет. Але на відміну від Карпат, наприклад, які утворилися через рух тектонічних плит, історія товтр зовсім інша. І саме ця унікальна геологія робить їх такими особливими. Ну що, готові? Зараз ми перенесемося в часі, щоб знайти першу підказку в цій загадці. Спробуйте уявити світ, де на місці сучасних українських полів хлюпотіли теплі хвилі тропічного моря. Тільки вдумайтесь у ці часові масштаби. Десь п'ятнадцять-двадцять мільйонів років тому величезна територія сучасної України була дном теплого і неглибокого Сарматського моря. І саме тут, у цих просто ідеальних умовах, почалося будівництво чогось справді грандіозного. Щоб зрозуміти, що таке товтри, треба спочатку розібратися, а що ж таке бар'єрний риф. Якщо просто, то це така собі величезна підводна стіна, яку побудували живі істоти. І це не просто купа каміння, а неймовірно складна й жива екосистема. А ось і вони, головні архітектори цього дива. Мільйони, мільярди крихітних організмів, корали, молюски, різні водорості. Усі вони тисячоліттями створювали свої вапнякові скелети, шар за шаром, і так побудували гігантську структуру, яка й стала основою для наших товтр. Щоб краще зрозуміти масштаб, просто уявіть великий бар'єрний риф біля берегів Австралії. Уявили? А тепер уявіть, що щось дуже схоже колись існувало прямо тут, на території сучасної України. Вражає, правда ж? Гаразд, ми знаємо, що був риф, ми знаємо, хто його збудував, але як він опинився на поверхні і перетворився на пагорби? Ось ми й підійшли до кульмінації нашої історії.
Все почалося, коли море почало відступати, залишивши цей величезний риф просто неба. З часом органічні рештки скам'яніли, перетворившись на дуже міцний вапняк, а потім за роботу взялися час, вітер і вода. Мільйони років вони, наче скульптори, змивали і здували м'якіші породи навколо, а ця тверда вапнякова стіна, вона вистояла і залишилася на поверхні. Знаєте, в науки для цього є спеціальний термін – реліктова форма рельєфу. По суті, товтри – це такий собі геологічний релікт, свідок епохи, яка давно минула. Ось так стародавній риф став сучасними пагорбами. І ось цей факт просто зносить дах. ПодільськіТовтри – це єдиний у світі стародавній бар'єрний риф, який зберігся не десь під водою чи під товщою землі, а саме на поверхні континенту у вигляді цілісного гірського пасма. Це справжнє геологічне диво світового масштабу. Окей, таємницю походження ми розгадали. Але чому це так важливо для нас сьогодні? Давайте подивимося, як ця прадавня геологія впливає на наше сьогодення, бо її спадщина – це значно більше, ніж просто красиві краєвиди. Дивіться, цей стародавній риф не просто лежить собі каменюкою, він активно формує світ навколо. Його вапнякова основа створила унікальні умови для рослин, збагатила підземні води мінералами і навіть, уявіть собі, вплинула на місцевий клімат. Саме завдяки цим вапняковим ґрунтам, що утворилися з рифу, тут ростуть рослини, яких більше ніде не зустрінеш. Це справжній заповідник, де збереглися види, що пережили навіть льодовиковий період. Просто неймовірно! А ще пориста структура стародавнього рифу працює як гігантський природний фільтр. Вода, просочуючись крізь товщі вапняку, насичується корисними мінералами. Саме тому цей регіон так славиться своїми цілющими джерелами та мінеральними водами. Ну і наостанок самі пагорби. Вони створюють фізичний бар'єр, який захищає долини від холодних вітрів. Через це тут виникає м'якший і тепліший мікроклімат, ідеальний для садів і виноградників, чим, власне, цей край і славиться. Отже, який висновок? ПодільськіТовтри – це не просто ландшафт, це, по суті, живий підручник з геології. Кожен пагорб – це сторінка, яка розповідає нам історію про те, як мільйони років тому на цьому самому місці вирувало життя тропічного океану. І це змушує задуматися, правда? Якщо звичайні на вигляд пагорби можуть виявитися стародавнім рифом, то які ще дивовижні історії приховує земля, по якій ми ходимо щодня? Можливо, варто просто придивитися уважніше.